Всім привіт, з вами Еден. Сьогодні ми в грі під назвою A Dusty Trip або Пильна поїздка. От. І сьогодні ми будемо тестувати машину в сезонному пасі. Вона називається Street Wagon Car. І виглядає вона отак от. Доволі таки гарно. Я так бачу, вона на 5 людей. Так, давайте які її еквіпаємо. Так, ага. У неї вже є запасна каністра. Все вже добре. Так, давайте ставимо колеса, радіатор і двигун. <clears throat> Ну, коротше, збираємо автомобіль. Наберемо бензин. Нам катрі. О, це у неї такий звук прикольний. Давай, сідай. Так, ну, розгон у неї хороший вже. Так, а максималка у неї. Ага, 110, більш не їде. Ну, в принципі, поки швидкість підійде. Повільніше, ніж безплатний фургончик, але. Так, давайте зараз перевіримо, наскільки вона проїде 1000 кілометрів. Давайте будемо зупинятись. Ось приблизно 1000 кілометрів, і на 1000 метрів у нас витратилось 4 літри бензину. Ой, а ми що його не... Ладно. 4 літри бензину. Окей, зараз ми тоді будемо використовувати тактику вимкнення двигуна. Опа. Опа, заправка. Це наше спасіння. Заправочка. Давай виходимо. Беремо калаш. Так, давайте зараз заправимо її. Так, з моєї також все. Так, всередині може бути щось є. Так, хавчик. Яблуко. Угу. Так, вода. Опа. Так, я такі штучки збираю. На новий безкоштовний хамвік.
Можливо, тут ще щось є. Так, кришечки. Це нам не потрібно. Ну і все. Тут більш нічого немає, можемо їхати. Так, а ось у нас же і іде водичка. Повертаємо так і. Давай. Все, заїхали. Це вам такий лайфхак, як не тратити масло на мост в трав'янистій локації, в Dusty Trip. Я еле-еле бачу цю дорогу. Ой, ще й дощ почався. Йо-моє. Так, у нас щось закінчилось. Ага. Так, і що у нас могло закінчитись? Що? Так, ну ось і на цьому все. Огляд цієї тачки закінчився із свого одного пасу. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.